От у нас стартувала така акція «Прив'яжи жовто-блакитну стрічку» до дня відкриття нашого мосту.
Для нас це дуже велика подія, тому що рік назад ми залишилися відв'язані від цивілізації.
Цей міст прийшлося підірвати нашим військовим для того, щоб була призупинена переправа рашистської навали і щоб вони не зайшли до нашого села. Через річку Інгул вони переправилися і через 5 діб вони зайшли на околиці нашого села. Але все ж таки ці 5 діб дали нашим військовим трохи перегрупуватися і створити план дій надалі, щоб захищати наше село і потім його визволити.
Починаємо згадувати ці події і хочемо, щоб ставало тільки найкраще і щоб перемога була за нами.
Люди довго очікували цього моста, дуже раді, що ми його збудували. Збудували ми його майже за місяць.
Гарно, що це зроблено за такі терміни, що неможливо було представити, що можливо таке.
Роботи виконали якісно, вчасно, можна користуватися даною переправою.
Велика вдяка Державної службі транспорту, Міністерства оборони, хлопцям, які зробили такий гарний, важливий для нас міст.
Важливість цього мосту переоцінити не можна. Це дуже-дуже важливий об'єкт, який у нас вже сьогодні, слава Богу, є.
Це вже третій міст, який побудувала ваша служба.
Хлопці самовіддано, працелюбно віддалися цьому мосту, качественно зроблено, швидко і дуже гарно.
Особовий склад молодці, всі фахівці, всі спеціалісти гарно знають свою справу.
Хлопці дуже гарно справилися зі своєю поставленою задачею.
Люди віддано віддаються цій своїй професії, поставленим задачам.
Все, що робиться для людей.
Люди працюють над перемогою.
Кожен має відпрацьовувати на своєму місці на 100% і тоді обов'язково буде перемога.
Всім, хто причетний до цього мосту, велика подяка від жителів села, від себе особисто.
Дякую нашим військовим, не те, що боронять, а те, що відновлюють. Дякую вам велике.
Найбільше бажання всіх українців – це щоб швидше була перемога.
Щоб ми процвітали вільно, незалежно жили нашою єдиною державою.
Хай цей міст буде дорогою до миру, прискорить цей день, і щоб ми як нам може швидше відсвяткували перемогу.
Недаром у нас тут лебідь. Все більше, більше, більше. Це знак для того, що буде у нас все добре.
Дуже тяжко говорити, але слава Україні і слава хлопцям.
Наша сила в єдності, тому ми переможемо. Разом до перемоги.
Слава Україні!